Добрий день, шановне панство. І сьогодні вже Хеллоуін відчувається на носі, прям ось-ось, буквально декілька днів, і настане ніч всіх святих. Тому сьогодні відео я хочу приурочити речам, які можна робити восени для повного занурення в естетику жовтня і відчути переддень свята. От. Тому сьогодні з планів у мене, ну, в основному я буду готуватись до Хеллоуіну, тобто купляти всякі декорації. От я вже почала. Такий чудовий ліхтарик купила, але на нього треба батарейки, щоб він світився. Купила в АТБ. Прекрасно. От. Ще купила гарбузик вже. Ось у мене така чудова свічка є. Handmade. Сьогодні я буду скупатись всякими декораціями до свята. А також я спочатку піду з подругою, ми підемо по секондах, щоб придивитись собі, ну, я принаймні буду собі дивитись костюм на Геловін. Я, до речі, ще не придумала, ким я хочу бути цим роком. Минулого року я була голубом. Ну, типу, точніше, мала бути, але із-за довбаної русні, яка відмінила Хеллоуін і мій день народження, і цілий день був обстріл, і ми так і не поїхали нікуди, і сиділи вдома, того що було небезпечно. Тому я так і не встигла вигуляти свій костюм, але ідея була чудова, я вважаю. От цього року я ще не придумала, ким хочу бути, тому сподіваюся, що я надихнусь thrifting. От, може, щось побачу цікаве. От, а також я хочу купити собі, можливо, якийсь cozy sweater, такий, щоб прям осінній, велика в'язка, або просто такий оверсайзний був. От, і ходити в цьому светрі впродовж наступного місяця. <laughs> Далі, зі списку ми йдемо пити гарбузовий лате, гарбузяний лате. Це it's of course. Це обов'язково. Минулого року я не пила гарбузяного латте, але цього року я хочу знайти. Насправді я не розумію, чому з настанням осені всі кав'ярні не заводять собі в меню гарбузяний латте. Ну, типу, для мене це, ну, obviously, просто це потрібно. Це людям потрібно. <laughs> І насправді дуже важко знайти в Києві гарбузяний лате, проте я однієї київської блогерки, яка розповідає взагалі про красу міста і про всякі цікаві там місцини, вона склала список кав'ярень з гарбузяними лате, і ми сьогодні підемо тестувати деякі з них. Більше не придумала, що іще такого осіннього можна зробити. В принципі, впродовж відео я буду показувати прекрасний осінній Київ, весь застелений помаранчевим листям, так що це також буде Привносити свою атмосферу. От, тому поїхали. Ще згадала річ, яка може ввійти до мого списку осінніх справ. І це, звичайно, звичайно, перегляд жахастиків. Ну, звичайно, це такі фільми, як «Кораліна в країні жахів». Звичайно, це як «Труп нареченої». Це і ніч перед Різдвом, ой, як там, «Кошмари перед Різдвом». Але, як на мене, це не так осінній фільм, більш як різдвяний. Типу, я його більше на Різдво дивлюсь, хоча там поєднання цих двох свят, так що anyway. Звичайно, це такі фільми, як Gilmore Girls. Але він не страшний, але просто осінній. От, і, в принципі, приурочено цьому прекрасному дню я планую в гуртожитку влаштувати кінопоказ. Отак у нас є кінозала в гуртожитку, і я там хочу всю ніч показувати, ну, всю ніч, наскільки можна займати кінозалу, дивитись жахастики. От, у мене з планів це «Кораліна в країні жахів» і дуже страшне кіно. Я його просто обожнюю. Воно не страшне, <laughs> якщо хто не дивився, обов'язково подивіться, це просто прекрасно. Я обожнюю цей фільм. От. Так що таке. А ще у нас в гуртожитку планується якийсь квест на Хеллоуін. Мені цікаво, як це має відбуватись, типу, я взагалі собі це не уявляю, проте я визвалась волонтеркою для організації цього всього процесу і подивимось. Я до цього не вела якусь таку активну гуртожитське життя і, типу, участь у ньому, але сьогодні, зараз я відчуваю в собі сили, <laughs> щоб цим зайнятись. Тому так. Ми пішли в секонд Nabirtsi, знаходиться на Золотих Воротах, там ви знайдете дуже багато автентичних цікавих речей, дуже раджу. Але я там не знайшла костюми такі, як хотіла, і ми пішли пити каву. Гарбузяний лате ми пішли пити у Frankly, це дуже класне кафе зі смачною випічкою. Особисто моя рецензія на лате: мені не вистачило спецій, проте там дуже відчувався смак меду. Тому так, на любителя.
Як я й казала раніше, я влаштувала ніч кінопоказів, і ми дивились «Кароліну в країні жахів». Отак я прикрасила кінозалу і накупила купу солодощів. Так як я не купила костюм, імпровізувала з того, що було. У мене був образ такої ребел-вчительки або вчительки трупа, <laughs> я не знаю. Я вдягла шкіряну спідницю, колготки скелетони, піджак, краватку, щоб надати офісного стилю, і темний мейкап. На цьому все. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, я вас надихнула осіннім вайбом. І всім па-па!